Медитація, що запускає зцілення сакральної жіночої енергії місяця та чоловічої енергії сонця у собі на благо всього Всесвіту. Медитація являється зціленням усіх негативних аспектів, які проявляються у культурі дуалізму. Закривайте очі, займайте будь-яке комфортне положення для вас і починайте робити глибокі вдихи животом. Відчуйте ваше тіло, як воно знаходиться на поверхні, і як з кожним глибоким вдохом енергія у вашому тілі пробуджується. Це відчувається як закручення поступово вихору енергії знизу вашого живота. Вона переходить і змінюється у спіраль, що поступово починає розкручуватись і розігрівати ваше тіло, розпочинаючи роздавати тепло знизу живота. Спробуйте відчути, як починає збільшуватись температура тіла, як ви відчуваєте, що нагріваються пальці рук, пальці ног. Починає рухатись енергія по всьому тілу. На енергетичному рівні ви можете побачити, як довкола вас і у вас самих починає йти сяєння енергії.
Глибокий вдох, і з видохом ви розслабляєтесь. Глибокий вдох, і з видохом ви відпускаєте усе, що не повинно зараз бути у вас, у вашому полі і у всіх ваших тонких тілах. Вас огортає енергія розслаблення, повної довіри до всього навколо, що є і відбувається тут і зараз. І спробуйте зараз уявити, як перед вашим обличчям з'являється промінь, який перетворюється у яскраву світло-золотисту кулю. Ця сфера наближається і збільшується у вашому полі, зупиняється зверху над вашою головою і поступово починає розкручуватись, над вашою головою збільшуватись і розділятись надвоє. І друга сфера спускається вниз по вашому тілу, проходячи через голову, через увесь хребет, проходить через ноги і зупиняється в 20 сантиметрах під вашими п'ятами. Коли куля спустилась вниз, спробуйте зараз відчути, як відбувається натяжіння двох енергій знизу і зверху над вами.
Фокусуйтесь на цьому відчутті. Фокусуйтесь на тому, як це тяжіння починає натягуватись. А далі розкручуватись і взаємодіяти. Сфера знизу починає закручуватись за годинниковою стрілкою. І у ноги починає йти енергія землі, пасивна енергія інь. А зверху енергія починає розкручуватись проти годинникової стрілки. І енергія неба, космосу починає йти зверху вниз. І ці дві енергії починають взаємодіяти з неймовірною силою протилежностей одна до одної. Вони обертаються навколо своєї осі у 1000 обертів за хвилину, 10 000 обертів за хвилину, 20 000 обертів у хвилину і 60 000 обертів на хвилину. Відбувається з'єднання і розпадання енергії. Прямо зараз ви згадуєте себе у віці 10 років. Далі у віці 7 років. Ви згадуєте себе, коли вам було 4 роки. Далі 3 роки, 2, 1. І ви перетворюєтесь у чисті частинки які водночас збираються з пасивної природи і активної природи. Перед вашим зором зараз постає дві частини вас – інь та ян, які взаємодіяли з такою швидкістю, що енергія перетворилась у єдину клітину вашої душі і тепер втілилась у ваше єство. Глибинна частина вашої душі зараз з'являється перед вашим зором. Це перший елемент вас, котрий зародився до вашої свідомості, раціональності, відчуттів. Це частинка вас, великого духу Творця, що прийняла умови гри і перейшла у стан буття тут і зараз. Роздивіться цю частину детальніше. Вона може виглядати як атом або як молекула. Роздивіться, наскільки вона наповнена або наскільки вона проявлена у своєму чистому вимірі і любові. А тепер ми запускаємо енергію вашого першого розділення на енергію інь та ян, чоловіче начало і жіноче начало. Почніть спостерігати, як ці дві енергії починають пристосовуватись між собою, щоб далі розділитись у балансі і гармонії.
А зараз уявіть пристосування і динаміку жіночої енергії інь. І прямо тут і зараз запускається очищення від усієї негативної низьковібраційної енергії, що накопичилась у вашому жіночому началі. Це дозволяє з легкістю притягнути і збільшити стани добра, ніжності, чуттєвості, емоційності, в процесі чого усі темні блоки і енергії виходять, звільняють ваш істинний простір і вашу істинну первородну силу. Я, що маю жіночу частину місяця світобудови у собі, з радістю та легкістю зцілюю енергію луни, заповнюючи станами доброти, легкості, ніжності, кохання, материнською енергією, духовними принципами і згадую велику пам'ять першоматері Тіамат і воз'єднуюсь зі своїм хаосом у любові та силі своїй. Моє пасивне начало зцілюється завдяки любові Великої Матері, що зараз переді мною постає. Велика Матір, прошу зцілити серце моє у любов до мого Отця, чоловіків, чоловічої частини цього абсолюта. Деактивуються програми ворожнечі, неприйняття свого тіла, себе, нелюбові до себе, знецінення себе, своєї сили, міці і краси.
Йде і активується енергія любові, що є у мені, як у жінці. Я є частиною первородної частини елементу хаоса, який зараз я направляю на благо. Активується у мені моя частина жіночої сили. І так і є. Уявіть зараз, як ця енергія закручується у зелений шар і переходить у ваше ліве плече і ліву частину тіла. Розкручується там, інтегрується у частину вас, і ви розслабляєтесь. А зараз уявіть розвиток і динаміку чоловічої енергії Ян. І прямо тут і зараз запускається очищення від усієї негативної енергії, що накопичилась на священному чоловічому началі. З моєї чоловічої енергії сонця відходять усі темні енергії, що створювали мені перебої в умі, думках, інтелекті, непорозуміння свого майбутнього, нестабільність у передчуттях. Ці енергії відходять з мого янського сильного вольового начала. І я дозволяю активувати та притягнути до мене стан енергію сонця.
Сильну чоловічу енергію, сильний інтелект, баланс думок, змогу продумувати, ставити плани на майбутнє, проявляти свою волю, свободу і міць на благо всієї світобудови. Я воз'єднуюсь з Батьком Абсолютом, всеохоплюючою енергією космосу. Моє активне начало зцілюється завдяки любові Великого Отця Абсолюта, що зараз я відчуваю у собі. Отець Абсолют, прошу, зціли серце моє у любов до моєї матері, жінок, жіночої частини Великої Матері Землі, де активуються програми ворожнечі, неприйняття своєї сили та міці і перетворюються у любов до себе. Я є творцем. Активується енергія любові, що є у мені, як у чоловікові. Я є частиною первородного елементу космосу, ефіру, який я направляю на творіння з любові і на благо іншим. Активується моя частина чоловічої сили у мені. І так і є. Уявіть зараз, як ця енергія розкручується у синій колір і переходить у ваше праве плече і праву частину тіла.
Розкручується, інтегрується у частину вас і розслабляється. Дві енергії, інь та ян, починають благісно з балансом, циклічно проходити по каналам життя вашого тіла. А зараз енергія інь починає виходити з ваших п'ят, проходити у землю і з землі підійматись вверх і заходити у вашу голову, перетворюючись у стабільний циклічне коло енергії, любові, жіночності та сили. Спробуйте відчути зараз, як ліва частина вас починає циркулювати, і енергія заходить оновленою у вас і виходить, витісняючи і прибираючи всі негативні аспекти з вашого тіла та душі. А тепер зверніть увагу, як права енергія Ян починає виходити з вашої голови, з вашої макітри, з'єднуватись з усім абсолютом космосом і переходити у єдину сильну енергію, спускаючись вниз у землю і заходячи через праву п'яту.
Права енергія розкручується у яскраве коло активної чоловічої енергії і сили. Відчувайте, як відбувається розкручення лівої та правої сторони вас, як енергії протилежностей сходяться в сердечній чакрі. І як тепер з цієї чакри ви починаєте направляти любов перед собою, любов позаду себе, любов справа від себе, любов зліва від себе, любов під собою, любов над собою, любов довкола вас і любов у вас самих. Ці енергії з'єднуються у собі через сакральну геометрію кола, сфери. І тепер ваша аура починає закручуватись і очищуватись, захищати вас. І ви являєтесь з'єднанням Божественної Матері і Отця Абсолюта. Енергії закручуються і збільшується у благісному танці любові, радості і легкості. Весь світ, вся світобудова, усі світи, що ви знаєте і не знаєте, починають танцювати у божественному танці радості і любові. Ви знаходитесь тут і зараз і дозволяєте сяяти і бути у конекті і з'єднанні з істинними богами усієї світобудови. Посміхайтесь, і нехай любов примножується.